Назвіть, будь ласка, свій гараж мрії, який складається з трьох авто.
Перша, це щось таке для душі треба, щось таке маленьке, юркеньке, я би взяв. Ну, мені перше, що приходить на думку, це, мабуть, Audi A2. Вона така симпатична, стильна, і плюс німецька якість, економна така машина для душі, я думаю.
Угу. А2. Ну, добре.
Номер два. Ну, треба щось таке, щоб можна було і з'їхати з дороги, і на рибалочку, і за грибами, і в ліс з'їздити. Це треба щось типу джипа, щось брутального. Я думаю, Pontiac Aztek мені б підійшов би однозначно.
Ну, допустим. Понтіак, добре.
Ну і для сім'ї треба щось таке, для дітей місця було багато, і щоб симпатична, стильна була. Я думаю, ну, мені завжди подобався дуже Fiat Multipla.
Ти долбойоб?